Сьогодні я хочу передати потік тим, для того, кому це зараз потрібно. Можна собі сформувати, звичайно, запитання. Кожен собі може сформувати своє запитання і прийде відповідь. Я маю ось такі сьогодні чудові оракули, дуже-дуже чудові карти. Так ближче покажу оракули. І я знаю, що це справжній художник малював, створював таку красу, створював такий потік інформаційний. І я спеціально їх придбала, щоб працювати з ними, тому що я їх дуже добре відчула. Зараз давайте я для вас проведу інформацію, потокову інформацію, відповідь прийде для кожного своя. Пам'ятайте, що відповідь приходить для кожного своя, все працює. І ти зчитуєш цю відповідь так, як тобі зараз потрібно її считати, побачити, відчути, почути. Отже, для тебе оракул, тут 7 лотосів, але тут є один такий лотос, який розкривається і дивиться вверх до сонця. І є лотоси, якщо так, то я ближче покажу. Ось вони, ті лотоси, які у сплячому стані знаходяться, які, можливо, не бачать, не чують. Так от, тобі це показує, що ти саме ось такий лотос. Ти дивишся у сторону пробудження, у сторону «я творець», я маю цей потенціал для створення чогось нового, для життя не в системі, для життя вільного, для життя світлого для себе, для життя такого, як я хочу жити. І ось ти саме така квітка, яка відчуває у собі цей потенціал і силу поміж іншими.
Тут головне вірити, відчувати і вірити в себе, тому що тут тебе чекають, тут тебе чекає світло. Ти не така, як інші, або ти не такий, як інший. Тобі дуже важливо вірити, дуже сильно вірити і розуміти, що ти не такий, як інші. Тобі не підходить системне рішення проблем, питань, те, що підходить для більшості, тобі не підходить. Твоє рішення у твоєму потенціалі, у твоєму світлі. Тобі потрібно розкривати те, що ти маєш, свою силу, своє світло, свою індивідуальність. Тобі потрібно розкривати свою індивідуальність. Дуже класний початок. Не потрібно звертати увагу на людей, які харчуються такою енергією, тобто негативною енергією. Вони не можуть отримати, вони не мають в собі те, що маєш ти, і тому вони нападають, щоб отримати твою силу, твоє світло. Такі люди, вони так живуть. На жаль, вони не можуть по-іншому. Вони нападають на те, що є слабким. І тому тобі треба працювати над своєю силою. Тобі потрібно, подивися на цю карту, тобі потрібно випрацювати свою силу, свій захист, щоб ніщо тебе не могло збивати з свого шляху. Ніщо не могло тебе з'їсти. Для цього потрібна ось такій людині, ось такій квітці, єдиній поміж інших, для цього потрібно випрацювати свій захист. Треба працювати над собою і не боятися бути сильною, щоб нічого тебе не збило з твого шляху.
Ти маєш цю силу, силу діяти, силу вогню, ти маєш енергію, і тобі потрібно почати випускати свій внутрішній вогонь, те, що в тобі живе всередині, сила. Тобі треба почати діяти, щоб цю силу свою проявити. Чим більше ти будеш проявлятися, проявляти свою силу, свій оцей внутрішній потенціал, який в тобі горить, тим оця от вся падлюка, яка знаходиться і налітає на вже мертве, на слабке, вона просто не зможе нападати, якщо ти дієш і розкриваєш свою силу. Чим більше ти дієш, тим сильніше ти стаєш. Ти тренуєшся і просто не помічаєш таких людей, не помічаєш в своєму оточенні. Ти навіть не зважаєш, якщо вони з'являються, ти не зважаєш на те, що вони нападають, що вони кричать, що вони роблять, що вони кажуть і як вони взагалі можуть заважати. Вони тобі не будуть заважати. Тому треба розкривати те, що є, свою внутрішню силу, свій потенціал. Чим більше ти себе тренуєш в розкритті, в проявленості, тим сильніше ти стаєш. Тому що ти ось така, ти ось така серед всіх, яка тягнеться до світла, яка індивідуальна і яка має свій індивідуальний шлях дуже свідомого рівня душі. Це чудова карта, це розквіт, це розквіт, це прям те, що я просила. Сьогодні мені оцей потік прийшов для когось з вас. Це розквіт. Якщо ти будеш робити ось так, тобто діяти, випускати свій вогонь назовні, проявлятися, те, що в тебе є всередині, те, що ти мрієш, думаєш, хочеш, але не робиш, коли ти почнеш це проявляти постійно, хоча б по маленькому кроку, до тебе прийде ось це. Це, подивися на цю карту, це такий гарний золотий павлін.
який розквітає, який несе благість, насиченість, наповненість життя, який наповнює кожну клітиночку, кожний простір твого життя, змінює. Тобто це розквіт. Ми знаємо всі, який павлін. Це квітка благостей, достатку, реалізації, наповнення, ну просто щасливого, наповненого життя. Щасливе наповнене життя – це завжди, коли ти йдеш своїм шляхом. І ось тут тобі якраз просто потрібно стати сильнішою, щоб не було ось цього нападіння на тебе. Вірити, пам'ятати, що ти ось така серед всіх інших, ось тут ти така, і тут є твоє світло, і ти прийшла, щоб йти сюди, тим шляхом, до світла, до іншого рівня життя, до Творця. Розкривати себе, тобто реалізовуватися, проявлятися в першу чергу, свій вогонь проявляти, який є вже в тебе всередині. Твої мрії, твої бажання, те, що ти хочеш робити, те, що ти відчуваєш, чим ти гориш. Можливо, це твоє хобі, можливо, це просто про те, що ти думаєш, але поки що не реалізовуєш, або ховаєш це від інших. І тут треба почати діяти, тому що ми тут в матеріальному світі проходимо цей досвід, ми не можемо інакше, нам потрібно тільки діяти. Ми тільки так можемо показати, хто ми є, і проявитися. І саме тому ми сюди прийшли, щоб це показати у матеріальності, діями проявляти. Через свій вогонь, через дії, випускати свій вогонь, і тоді ти виходиш ось це. Ну, це чудово. Мені просто нема що доповнити. Я думаю, що все зрозуміло. Я бажаю тобі як швидше стати отим павліном, розкритися на всі 150% у своєму житті. Я дякую вам за увагу, ставте лайки і до зустрічі!